You cannot understand Bible prophecy.
Ви не зможете зрозуміти біблійне пророцтво, ви не зможете дивитись на те, що відбувається тут, Глорія, і знати, що станеться, поки ви не подивитесь на Ізраїль і на час на Божому годиннику.
You cannot look at what's going to happen here, Gloria, and know and that God's time clock.
Книга Єзекіїля – це книга пророцтв, видінь, знамень, написана тисяча років тому, зараз здійснюється на ваших очах. Ця старовинна книга Єзекіїля, яку написав юдейський пророк, ведений Духом Божим, відкриє ваші очі на послання, які важливі для вас сьогодні. Відкрийте майбутні таємниці, про які говориться в Біблії. Біблійне пророцтво, яким ви ніколи не бачили його раніше. Дізнайтеся про славу Божу, про яку написано в книзі Єзекіїля. Настав час бути мужніми. Дізнайтеся, яке місце книги Єзекіїля, Ізраїль, народи і церква займають в Божих подіях останнього часу. Спорядіть себе Словом Божим і будьте готовими до повернення Ісуса. Приготування – це ключ до розуміння біблійного пророцтва, його місця і його важливості. Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» Глорія Коупленд і Біллі Брім досліджують Слово Боже про роль Ізраїля в наш час у ці останні дні.
Вітаю вас! Я Глорія Коупленд. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Біллі Брім знову з нами, і вона розповість нам хороші речі про Ісуса. Він прийде, він скоро прийде. Може, вона нам скаже, коли? Подивимось. Ласкаво просимо, Біллі.
Дякую.
Very much. Uh, Gloria, you know, he will come on God's calendar.
Знаєш, Глорія, Ісус прийде у Божий час.
Так.
Yes, he will. God has a
Так.
Бог має календар, якого він дотримується.
calendar he keeps.
І це не григоріанський календар, це не календар майя, це не старий римський календар, це Божий календар.
And it's not the Gregorian calendar. It's not the Mayan calendar. It's not the old Roman calendar. It is the God calendar, and it's in Leviticus chapter twenty-three.
І він записаний у двадцять третьому розділі книги Левит. І ми зараз живемо у дні, коли цей календар сповнюється.
And we're in the highest holy days right now of that calendar.
Ми живемо у його втіленні.
In, we're in the epitome of it.
На початку цього священного календаря є чотири свята, які вже сповнились.
Um, there are, at the beginning of the sacred calendar, there are four fulfilled feasts already, fulfilled moeds, dates on God's calendar, Passover, um, right on down to Pentecost.
Сповнені моеди, дати на Божому календарі від Пасхи до П'ятидесятниці. Ми входимо в новий рік, новий священний рік у Божому календарі.
Now we're coming into what is the new year, the new sacred year on God's calendar.
І цей новий рік у Божому календарі, фактично цивільний рік починається в Божому календарі.
And this new year on God's calendar, the, uh, actually the civil year begins on God's calendar.
Це сьомий місяць священного календаря, але це перший місяць у звичайному календарі, і він починається на Рош-Гашана.
It's the seventh month of the sacred calendar, but it's the first month of the civil calendar. And we have the beginning of it on Rosh Hashanah.
У Біблії вечір і ранок були першим днем. І так залишається і досі для юдеїв, і для цього календаря.
Uh, that was the, you know, God, He, the evening and the morning was the first day.
Вечір і ранок – це день перший.
And it's still like that for the Jews before this calendar.
Отже, тиждень тому на Рош-Гашана, вечір тринадцятого вересня, потім на ранок чотирнадцятого вересня, був перший день цього цивільного календаря.
The evening and the morning make up the day. So, one week ago on Rosh Hashanah, uh, In the evening of the September thirteenth, uh, and then the morning of September fourteenth is the first day of this civil year.
І зараз починаються самі високі дні всього календаря. Вони всі знаходяться на відстані кількох днів один від одного у тому ж місяці.
And we begin now the highest holy days of the whole calendar.
Того ж дня станеться часткове затемнення, як ми бачили в дві тисячі п'ятнадцятому році.
They're all within just a few days of each other in the same month. There was a partial eclipse on that day.
Ми наближаємося до наступного тижня і побачимо останній кривавий місяць.
Now we are approaching one week later, we're going to see the final blood moon eclipse of the tetrad.
Останнє місячне затемнення з чотирьох. Це сталося на свято Сукот, двадцять восьмого.
That's gonna be on, um, Sukkot, the twenty-eighth. The twenty-eighth.
двадцять восьмого.
Of, of, uh, Sukkot.
Сукот.
Now,
По-нашому це що, свято кущів?
Tabernacles.
Свято кущів, двадцять восьмого вересня.
Tabernacles, September twenty-eighth. Yes.
двадцять восьмого
Так.
So that's a blood moon,
вересня, гаразд.
Тоді був кривавий місяць, і ми скажемо вам про те, коли його бачили, і коли ви могли його бачити, і де ви могли його бачити.
and we'll be talking to you when you can see it and where you can see it. But right now, we're on the twenty-first of, uh, the month of September in our calendar.
Але тоді це було двадцять першого вересня на нашому календарі.
It's the eighth day of this new year for Israel, new year for God.
Це восьмий день Нового року для Ізраїля, Нового року для Бога.
And, uh, tomorrow, on the twenty-second of September, Erev means evening.
І двадцять друге вересня Ереф означає вечір. Ввечері буде свято Йом-Кіпур.
We'll have the evening of Yom Kippur, and twenty-third will be the day of Yom Kippur, the Day of Atonement.
двадцять третє було днем свята Йом-Кіпур, днем викуплення.
And then we're going to go down to the twenty-seventh of, um, September, and the twenty-eighth, we begin our second week on the twenty-eighth, and that's gonna be the blood moon.
Потім ми перейшли до двадцять сьомого вересня і двадцять восьмого. Наш другий тиждень почався двадцять восьмого вересня. І це буде кривавий місяць. Це називається Сукот на івриті.
This is called Sukkot in Hebrew, and it to us it is Tabernacles.
Для нас свято кущів. Тому свято кущів, яке ще не сповнилось, але воно сповниться.
So, um, the Feast of Tabernacles, which has not been fulfilled, will be fulfilled, and the Jubilee will come when Jesus comes, the Messiah comes and sets up his kingdom on the earth.
І ювілейний рік прийдуть, коли повернеться Ісус. Коли повернеться Месія і встановить своє царство на землі. Тому зараз ми живемо у ці надзвичайно святі дні. І ми розглянемо пророцтва. Без старозавітніх пророків ви не можете розглядати наш час.
So, uh, what we're into right now is the high holy days, and we're gonna look particularly at prophecy.
І ми розглянемо одного з пророків,
Without the Old Testament prophets, you really cannot look at our times.
який особливо говорив про майбутній час,
And we're going to look at one of the prophets, which particularly speaks about that coming time, that coming kingdom on the earth, that coming glory on the earth.
про Царство Боже на землі, про майбутню славу на землі. Ми розглянемо книгу пророка Єзекіїля. І, звичайно, ми будемо звертатись до календаря.
We're gonna be looking at the book of Ezekiel. And we're, we're gonna be looking, now we're looking at the calendar.
Бог встановив цей календар, і Він дав його юдеям.
God set this calendar, and he gave it to the Jews to keep.
Ви не можете зрозуміти біблійне пророцтво.
You cannot understand Bible prophecy.
Ви не можете дивитись на те, що станеться, Глорія, і знати, що станеться, якщо не розглянути Ізраїль і час на Божому годиннику.
You cannot look at what's going to happen, Gloria, know what's going to happen, unless you recognize Israel and that it is God's time clock.
Якось я була у Фінляндії, у місті Хельсінкі,
I was once in, in, uh, in Finland, Helsinki, Finland, and I saw this guy with a jeans jacket on, and he had a great big clock on the back of that jeans jacket, kind of like a homemade clock.
і побачила хлопця у джинсовій куртці. На спині у нього був вишитий великий годинник. Наймовірніше, його самі вишили.
And he had the hands up there almost twelve, and he had
І на цьому годиннику стрілки вказували майже дванадцяту
Так.
across the top of it, Israel
годину.
І вгорі було написано «Ізраїль – Божий годинник».
God's time clock. And it is. If you want to know the times, if you're interested in when Jesus is coming, if you want to know if that's soon, you're gonna have to look at what the prophets say.
Так воно і є. Якщо ви хочете знати часи, якщо ви зацікавлені в тому, щоб дізнатись, коли повернеться Ісус, якщо ви хочете знати, чи скоро це станеться, вам слід дивитися на те, що говорили пророки.
And this prophet we're gonna look at these two weeks is Ezekiel. Get your Bible. Open it to the book of Ezekiel. We're
Єзекіїль.
І протягом цих двох тижнів ми будемо говорити про пророка Єзекіїля.
going to be looking at Ezekiel maybe like you've never looked at the book of Ezekiel before.
Візьміть свою Біблію.
And that book is one of the Old Testament prophets, particularly one that talks about this time that Tabernacles uh, foretells Tabernacles.
Відкрийте її на книзі Єзекіїля. Ми будемо розглядати Єзекіїля, як, можливо, ніколи раніше не розглядали цю книгу. Це книга одного з старозавітніх пророків, особливо того, який говорив про час кущів.
Foretells. We should get ready.
Він говорить про свято кущів,
Be ready. We should be ready.
Нам слід бути готовими.
передбачає. Нам слід бути готовими.
This prophet that we're gonna study, he talks about an alliance, and it never happened.
Це пророк, якого ми будемо досліджувати, і він говорить про союз.
That was twenty-six hundred years ago, twenty-five hundred years ago.
Це ще не сталося, він писав дві тисячі п'ятсот
Not until
Колись раніше у них були
років тому.
the seventies.
союзники.
Не було до сімдесятих років.
So what Ezekiel prophesied
Це дивовижно.
Отже, те, що пророкував Єзекіїль, здійсниться.
is coming to pass. So we're gonna
Оце так.
Тому ми будемо розглядати записане пророком Єзекіїлем.
look at that prophet Ezekiel. In fact, we're gonna look at prophets and prophecy, um, itself.
Фактично, ми розглянемо пророків і саме пророцтво, і це чудово.
What a, what a, what a wonderful thing it is.
Знаєш, Глорія, інколи я думаю, що Бог міг бути таким, яким він хотів би бути.
You know, Gloria, sometimes I think God could have been any way he needed.
Він міг би бути недосяжним.
Так.
He could have been unapproachable.
Але ні, він дозволив нам працювати разом з ним у молитві.
But no, he lets us work with him in prayer.
Він міг би щодня приносити сюрпризи у тому, що відбувається.
He could have, um, every day could just be a
Він отець?
Але ні, він записав все у Біблії.
surprise what's gonna happen. No, he wrote it down in the book.
І він сказав, що це свідоцтво очевидця.
And he said that's the litmus test.
Набагато раніше.
Way ahead of time.
Набагато раніше.
The end, he told, from the beginning.
Він знав початок від кінця.
Так.
And he said that's what makes me God, that I can tell you the end from the beginning.
І він сказав, ось що робить мене Богом. Я можу сказати вам кінець від початку.
Doesn't claim to tell you.
Ніхто не може так сказати, лише він може це зробити.
No, nobody else can make that claim. Only he can.
Вірно.
Now, we're gonna see when we get to the middle part of Ezekiel, we're gonna see prophetic words about that are in the news right now.
І коли ми дійдемо до середини книги Єзекіїля, ми побачимо пророчі слова про народи, про які сьогодні чуємо у новинах. Але спочатку ми розглянемо пророцтво і його місце.
But, uh, first we're gonna look at prophecy and its place. Uh, go to Romans chapter three and verse one.
Давайте відкриємо послання до римлян, третій розділ, перший вірш. І, звичайно ж, ви знаєте, що апостол Павло пише те, що Дух Святий дав йому написати.
And of course, you know, Paul is writing what the Holy Ghost gives him to write.
Отже, яка перевага бути юдеєм, або яка користь від обрізання?
What advantage then hath the Jew? Or what profit is there in circumcision?
Велика перевага у всіх відношеннях, а найперше те, що їм довірене Слово Боже.
Much in every way. Chiefly because unto them were committed oracles of God.
Ця книга – це Слово Боже. Ця книга, дві третини її – це пророцтва.
This book is the oracles of God.
Більшість із записаного уже здійснилось.
This book, two-thirds of it,
Але ми будемо розглядати ті, які вже здійснились у книзі Єзекіїля, і ті, які ще здійсняться.
much of it has already come to pass. But we're gonna be looking at some that's come to pass in the book of Ezekiel and some that is coming, going to come to pass.
Слова Божі. Бог дав слова.
The oracles of God.
Він дав слова через людину, через людей.
God gave oracles. He gave words, uh, down to men, down through people.
І це те, що ми називаємо Словом Божим.
And that, and those we call the oracles of God.
Це найголовніше.
That's the chief thing.
Ця книга – це слова Божі.
This book right here is the oracles of God, and all of it came through Jewish, uh, scribes, Jewish hands.
І всі вони прийшли через юдеїв, через юдейські руки. Окрім Луки і того, що він написав, все інше прийшло через людей, народжених юдеями.
Maybe Luke, uh, you know, what he wrote, but everything else came through someone who was Born a Jew.
Я рада, що я людина Слова Божого.
Я людина Слова Божого, і ми цінуємо Слова Божі.
We appreciate the oracles of Now, uh, the
Так.
Є усний юдейський закон, це Талмуд.
link in the Jewish oral law is the Talmud.
І ви знаєте, що коли Мойсей був на горі і прийняв Тору від Бога, і п'ять книг були написані, він також отримав дещо усно.
You know, when Moses was up there receiving the Torah from God and five books were written down, um, he also got an oral.
Він був навчений усно. Він тричі був на вершині тієї гори.
He was taught things orally. He was three times up that mountain.
І він був усно навчений в ті дні.
And he was taught things orally in all those days, which he gave orally to Joshua, and Joshua gave them orally to the next one.
Потім він усно передав це Ісусові Навину, а Ісус Навин усно передав це наступним.
For instance, the Jews are told, don't eat blood.
Наприклад, юдеям було сказано «не їжте кров». Як не їсти кров?
Well, how do you not eat blood?
Коли ви заколюєте тварину, у м'ясі залишається трохи крові.
You go to slaughter animals, you know, there'll be a little blood in the meat. So he was given a process when he was in heaven by scripture to kill the animal, bleed it out, and you don't get any blood in the meat.
Йому був даний процес, коли він був на небесах. І сказано, як заколювати тварин, дозволяти крові витекти і крові не потрапляти на м'ясо.
And it's very intricate how you do it.
І це дуже складна процедура.
It's called ritual slaughtering.
Це називається ритуальним заколенням.
Well, I'm glad they didn't put that in the Bible, and I have to read through that when I go to read through the Bible in a year.
Я рада, що про це не записано в Біблії, і мені не доведеться читати це щороку, коли я перечитую свою Біблію.
But it was told by Moses. He told it to Joshua. They told it to Nun for doing ritual slaughtering.
Але це було сказано Мойсею, він передав це Ісусові Навину.
So there are things that are in the oral law, uh, and uh, this is what it says about prophecy.
Він пояснив це тим, хто пізніше проводив ритуальні заколення. Отже, є речі в усному законі, і ось що у них говориться про пророцтво.
The link between the Creator and his creatures by means of prophecy is one of the foundations of the creation of the world.
Зв'язок між Творцем і його творінням з допомогою пророцтва – це одна з підвалин створення світу.
In other words, Moses that one of the foundations in creation of the world was that God, the Creator, is going to communicate with the people.
Іншими словами, Мойсею було сказано, що однією з підвалин світу було те, що Бог-Творець збирався спілкуватись з людьми. Алілуя!
Hallelujah. And it is a
І це фундаментальна
Хвала Богу.
foundational truth that he communicates with us.
істина, що Бог спілкується з нами.
Now, he communicated with through prophets.
Він спілкується через пророків. Пророків піднялось вдвоє більше проти кількості юдеїв в той час, коли вони виходили з Єгипту.
And uh, twice as many prophets arose among the Jews as there were Israelites who left Egypt. Two, two
Це дивовижно.
Два мільйони вийшло з Єгипту.
million left Egypt. So that
Вірно.
Це означає, що у них було чотири мільйони пророків.
means they had four million prophets. Now, just think about it. When they left Egypt, uh, they had these prophets who, who they, you know, they went to and they prophesied what they should do.
Подумайте про це. Коли вони залишили Єгипет, пророки говорили про те, що їм слід робити. До них звертались за скеруванням, бо у людей не було своєї маленької копії Біблії вдома, і у них не було Духа Святого, який жив би всередині них.
You went to them for direction because you didn't have your own little copy of the Bible at the house. And you didn't have the Holy Ghost living on the inside of you.
Це було лише у пророків, священників і царів.
Only the prophet, priests, and the king.
Так.
So the prophets would prophesy.
Отже, пророки будуть пророкувати. Це теж із усного закону.
Now, this is also from the oral law.
Лише такі пророцтва, які були потрібні для майбутніх поколінь, були записані.
Only such prophecy that was needed for later generations was written down. Of these millions of
Оце так.
З тих мільйонів юдеїв пророцтва лише сорок вісім чоловіків і сім жінок були записані у цих писаннях.
Jews, the prophecies of only forty-eight men, seven women have been recorded in,
Із цих п'ятдесяти п'яти людей в багатьох випадках вони пророкували лише одне або два речення.
in the scriptures. Of these fifty-five people, in many cases, it's just a sentence or two what they prophesied.
But praise the Lord, we have, um, we have it now in the, in the Bible.
Але хвала Богу, сьогодні у нас це є в Біблії. І єврейська Біблія називається Танах.
The, the Hebrew Bible is called the Tanakh.
Т означає Тора, тобто перші п'ять книг закону.
T stands for Torah. That's the first five books.
Н означає Невіїм, пророки, їх теж зрештою записали.
N stands for the Nevi'im, the prophets. Eventually they were written down. And Kaf stands for Kotvim, the writings.
І Каф означає Ктувім, тобто Писання.
Uh, like, for instance, um, David put together all the Psalms.
Наприклад, Давид зібрав всі псалми. Деякі з них були ще від Мойсея, і Давид зібрав їх і помістив у книгу.
Some of them are from Moses, and David put them together in, into a book. Now, the prophets, um, God tells us in the New Testament in Second Timothy three sixteen, all Scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness.
Бог говорить нам у Новому Завіті, у другому посланні до Тимофія три шістнадцять, «Все Писання натхнене Богом і корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання у праведності». І ось що справді дуже цікаво. Останніми пророками Старого Завіту були Агей, Захарія і Малахія.
Now here's something really interesting. The last prophets in the Old Testament are Haggai, Zechariah, and Malachi.
І вони знали, що більше не буде пророцтв, поки не повернеться Ілля, який скаже про те, що прийшов Месія.
And they knew that there were going to be no further prophecies until Elijah would come, who would, who would say that the Messiah has come.
Пам'ятаєте, у дні Малахії говорилось: «Ілля прийде?»
Remember the end of Malachi? It says Elijah will come. So then there's, pro- there's a wide space there of no prophecies.
І потім пройшло багато років без пророцтв.
So the men of the Great Assembly, the Sanhedrin, then they canonized the Bible, and they put the prophets all together in there and, and, and made the canon, canon of the Peter, in the New Testament, reveals how prophetic scripture came, and he calls New Testament believers to take heed to the Old Testament prophets.
І чоловіки того великого зібрання Синедріону канонізували Біблію. Вони зібрали писання пророків і створили канон писання. Петро у Новому Завіті відкриває те, як прийшли пророчі писання. І він закликає віруючих Нового Завіту прислухатись до пророків Старого Завіту. Бо коли Петро ходив на землі, не було Біблії, крім того, що ми називаємо Танахом
Because when Peter's walking on the earth, there is no Bible except what we call the Tanakh, the Torah, the Nevi'im, the Kotvim, the writings.
– Тора, Невіїм і Ктувім – Писання. Ми називаємо це Старим Завітом.
We call it the Old Testament. That's the only Bible they've got.
Це єдина Біблія, яку вони мали тоді.
So Peter tells those followers, if you want to know where Je- when Jesus comes, you check the Old Testament prophecies.
Тому Петро говорить цим послідовникам: якщо ви хочете знати, коли прийде Ісус, перевірте старозавітні пророцтва.
So Peter, in Second Peter one, nineteen through twenty-one, described what he'd been up on the Mount of Transfiguration.
Отже, Петро у другому посланні Петра один, дев'ятнадцять, двадцять один описує те, що сталося на горі Переображення. І він почув голос з небес, який проголосив: «Це Син Божий, його слухайте».
And then he heard a voice from heaven declare that this is the Son of God, and to listen to him. But Peter said, we have something more sure than that.
Але, сказав Петро, ми маємо дещо надійніше.
We saw a vision. We heard a voice.
Ми бачили видіння, ми чули голос, але у нас є дещо надійніше.
We got something more sure. We've got the word written down.
У нас є записане слово.
Verse nineteen, we have a more sure word of prophecy, whereunto you do well that you take heed as unto a light that shines in a dark place until the day dawns and the day star arises in your hearts, knowing this first, that no prophecy of the Scripture is of any private interpretation.
дев'ятнадцятий вірш. До того ж ми маємо найдостовірніше пророче слово, і ви добре робите, коли звертаєтесь до нього, як до світильника, що світить у темному місці, доки не почне розвиднятися день, і не засяє ранкова зоря в серцях ваших, знаючи насамперед те, що жодне пророцтво в Писанні не залежить від власного вирішення, бо ніколи не було пророцтва з волі людської, а промовляли його святі Божі люди, спонукані Духом Святим.
For the prophecy came not in old time by the will of uh, men, but holy men of God spoke as they were moved by the Holy Spirit.
І фактично у другому Петра є пророчий вірш.
So he tells us that in the Second Peter is actually a prophetic verse.
Все у ньому є пророчим про прихід Ісуса.
The whole thing is prophetic about Jesus coming.
І він говорить: якщо ви хочете розуміти ці речі, ви маєте це слово, старозавітні пророки.
Um, and he says, if you want to understand these things, you've got this word, the Old Testament prophets.
Якщо ви будете приділяти увагу тому, що воно говорить, це буде як світло, що сяє у темному місці.
And if you'll pay attention to what they say, it will be like a light shining in a dark place.
It's pretty dark in this world.
Сьогодні у світі досить темно, але якщо ми хочемо знати, що відбувається з Іраном, якщо ми хочемо знати, що відбувається з Єгиптом, Іраком, Вавилоном, який пророк говорить нам про них?
But if we want to know what happens with Iran, if we want to know what happens with um, Egypt, Iraq, Babylon, what prophet tells us?
Єзекіїль.
Ezekiel. And so we're gonna be looking there for
Отже, ми будемо шукати
Цікаво.
a light
світло, яке сяє
Ми отримаємо
shining in the
у
розуміння?
darkness.
темному місті, благословен Господь.
Bless the Lord. Now, to understand prophecy, you have to give Israel a place in your thinking.
Для того, щоб розуміти пророцтво, вам слід надати Ізраїлю місце у своєму мисленні.
Because Israel is the prophetic, Israel has the prophetic anointing upon them.
Бо Ізраїль пророчий. На Ізраїлі перебуває пророче помазання. Пам'ятаєте, ми почали цим віршем.
Remember, we started with this verse, what advantage then have the Jew, or what profit is there of circumcision?
Яка перевага бути юдеєм або яка користь від обрізання? Велика перевага в усіх відношеннях, особливо у тому, що їм довірене Слово Боже.
Much in every way, chiefly because unto them were committed the oracles of God.
Вони мають пророцтва, в яких ми зараз живемо.
They've got the prophecy that we're gonna go by right now.
Псалом сто четвертий.
Psalm one oh five, the whole Psalm one oh five is about God's dealing with Israel.
Весь сто четвертий псалом говорить про те, як Бог працює з Ізраїлем. І в Псалмі сто чотири чотирнадцять написано: «Не дозволив нікому він кривдити їх, і за них він царям докоряв.
And in Psalm one oh five fourteen, that'll be on page three of your notes, Glow. On, on Psalm one oh five fourteen, it is written, He suffered no man to do them wrong.
Не торкайтесь до моїх помазанців, і пророкам моїм не робіть лихого».
Yea, he reproved kings for their sakes, saying, Touch not mine anointed, and do my prophets no harm.
Тут говориться про той час, коли Ізраїль був ще молодим, маленьким народом.
Now, what it's talking about there is when he first, when Israel was just a young little nation.
Фактично, це були завжди Авраам і Сара. І пам'ятаєте, що Сара прийшла до Авімелеха. Ми говоримо Авімелех.
Actually, it was just Abraham, Abraham and Sarah.
І Авраам сказав: «Скажи їм, що ти моя сестра, інакше вони вб'ють мене».
And remember, Sarah came over to Abimelech, we say Abimelech, and, uh, and, uh, and Abraham said, tell him you're my or else they'll kill me or something.
Отже, вона у палаці Авімелеха. Він міг би взяти її у свій гарем, якби захотів.
So she's over there in Abimelech, Abimelech, he could make her in his harem if he wanted.
Але Бог попереджає його: «Не торкайтесь до моїх помазаних, і пророкам моїм не робіть лихого».
But God warned touch not mine anointed, and do my prophets no harm.
Те саме сталося з Ревекою у Бутті двадцять шість одинадцять.
It also happened with Rebekah in Genesis twenty-six eleven.
Отже, це лише патріархи і матріархи.
So it's only the matriarchs and patriarchs.
Це лише Авраам і Сара, але весь народ був у утробі Сари.
It's just Abraham and Sarah. But the nation was in Sarah's womb. And
Розумію.
Вона буде матір'ю, Авраам буде батьком.
she's gonna be the mother, Abraham's father, she's gonna be the mother of the nation of Israel, and that is the nation that has prophecy on it.
Вона буде матір'ю ізраїльського народу, і на цьому народі буде перебувати пророцтво.
When Jesus' disciples asked him, when are you coming?
Коли учні Ісуса запитали у нього, коли ти прийдеш, коли ти встановиш своє царство на землі, він відповів: дивіться на смоковницю.
When are you gonna set up your kingdom on the earth? He said, watch the fig tree. The fig tree is Israel.
Смоковниця – це Ізраїль, бо це пророчий народ.
Because that's the prophetic nation. It was a prophetic nation then, it's a prophetic nation now.
Він був пророчим народом тоді, і він залишається пророчим народом зараз.
My daughter Brenda, because, you know, we're talking about blood moons, we're talking about the calendar.
Моя донька Бренда, ми говоримо про криваві місяці, ми говоримо про календар.
She said, Mother, I grew up in Sunday school.
Вона сказала: «Мамо, я виросла у недільній школі.
I never once heard in Sunday school that there was a connection between Passover.
Я жодного разу не чула в недільній школі, що є зв'язок між Песахом і Пасхою, а зв'язок там великий.
And there's a great connection, Easter is a fulfillment of Passover.
Пасха – це виконання Песаху.
So if you want to be in the know, you cannot ignore Israel, and you cannot ignore God's calendar.
Тому, якщо ви хочете щось знати, ви не можете ігнорувати Ізраїль, і ви не можете ігнорувати Божий календар.
God has chosen that his holy written word be more than one half prophecy.
Бог вибрав, щоб його святе записане слово було більш ніж наполовину пророчим.
Some say two-thirds.
Деякі говорять на дві третини.
Most has been fulfilled.
Більшість цих пророцтв здійснились.
God's litmus test for being God is telling the end from the beginning.
Лакмусовий папірець, який показує, що Бог є Бог, це проголосити кінець від початку.
He said, I'm, and this is, I'm not gonna turn to it, but it's Isaiah forty-one.
Він сказав, і я не буду відкривати це, але це у Ісаї сорок один.
You can read that chapter. And he says, who are you over here that are bringing forth these false notions?
Ви можете прочитати цей розділ. І він говорить, хто ви такі, щоб говорити цю брехню?
You see if you can tell us the end. If you can tell us the end, then we'll know you're God.
Подивіться, чи зможете ви розповісти нам про кінець.
But you can't do it. I'm the only one that can tell you the end from the beginning.
Якщо ви зможете розповісти нам про кінець, то ми будемо знати, що ви Бог, але ви не можете цього зробити.
So the litmus test for being God is prophecy. He is God.
Я єдиний, хто може
Just think of it, Glo.
Він знає.
розповісти вам про кінець від самого початку.
Uh, the things that have, we've already seen much of this prophecy come to pass.
Отже, доказом того, що він є Бог, є пророцтва. Він Бог.
So we know that he is God. The Messiah did come.
Просто подумай про це, Глорія. Ми вже побачили, що більшість цих пророцтв
God's design, by his design,
Хвала
здійснилися.
the Jews,
Богу.
Тому ми знаємо, що він є Бог.
Israel, and his fulfilled prophecies concerning that prophetic nation are the witnesses that he is God.
Месія уже прийшов. Божий задум, за його задумом Юдея, Ізраїль і його сповнені пророцтва стосовно країн у пророцтві – це свідоцтво того, що він Бог.
We're going to be looking more that he, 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 he is the one who, who scattered them, and then he promised, I'm going to regather them.
Ми ще розглянемо те, що він був тим, хто розсіяв народи, і потім він пророкував «Я зберу їх знову».
And that nation, that nation of Israel is the witness that God is God.
І ось народ, народ Ізраїлю, свідок тому, що Бог є Бог. Ви не можете ігнорувати Ізраїль.
You cannot ignore Israel. You are foolish to be anti-Semitic.
Нерозумно бути антисемітом.
I'm going to read you here from Isaiah, another prophet.
Я прочитаю вам з книги Ісаї, ще одного пророка.
And Isaiah prophesied around the same time as um, a little earlier, but a little longer than um, Ezekiel.
Ісая пророкував приблизно в той самий час. Трохи раніше, але трохи довше, ніж Єзекіїль. Ми подивимося таблиці цих пророків.
We're gonna look at a chart of these prophets.
Але в Ісаї сорок три, один, дванадцять говориться: «А тепер отак каже Господь, що створив тебе, Якове».
But Isaiah forty-three, one through twelve. But now thus saith the Lord that created thee, O Jacob.
Він говорить про юдеїв.
He's talking about the Jews. When he talks about the physical, uh, nation of Israel, he calls them Jacob.
Коли він говорить про фізичний народ Ізраїля, він називає їх Яковом.
He doesn't call them Abram, Ham.
Він не називає їх Ісааком, у Ісаака був інший син.
Abraham had another son. He doesn't call them Isaac.
Він називає їх Яковом, коли він говорить про фізичних людей, юдеїв.
Isaac had another son. He calls them Jacob when he's talking about the physical, uh, uh, people of Jews.
Всі дванадцять синів Якова складають юдейський народ.
All twelve sons of Jacob became the Jewish nation.
Отже, Ісаї сорок три, один. А тепер отак каже Господь, що створив тебе, Якове, і тебе формував, о Ізраїлю.
So Isaiah forty-three, one. But now thus saith Jehovah that created thee, O Jacob, and he that formed thee, O Israel.
Не бійся, бо я тебе викупив.
Fear not, for I have redeemed thee.
Я покликав ім'я твоє, ти мій.
I have called thee by thy name, thou art mine.
Потім він говорить: коли переходитимеш через води, я буду з тобою.
Then he says, when you walk through the water, when you walk through the flood, I'll be with you.
Ісаї сорок три, п'ять.
Isaiah forty-three, five.
Не бійся, бо я з тобою.
Fear not, I am with thee. I will bring thy seed from the east and gather thee from the west.
Зі сходу приведу насіння твоє, і з заходу тебе позбираю.
I will say to the north, give up, and to the south, keep not back.
Скажу півночі дай, а до півдня не стримуй.
Bring my sons from far and my daughters from the ends of the earth.
Поприводь синів моїх здалеку, а дочок моїх від окраїн землі. І кожного, хто тільки зветься ім'ям моїм, і кого я на славу свою створив, Ізраїля, Юдею, Якова, на славу мою створив і сформував.
Everyone that is called by my name, for I have created him, Israel, the Jews, Jacob, for my glory.
I have formed them, they I have made.
Виведи народ сліпий, хоча у них є очі, і глухий, хоча у них є вуха.
Bring forth the blind people that have eyes and the deaf that have ears. There are people on this earth, they got eyes, but they don't see.
На цій землі є люди, які мають очі, але вони не бачать.
They got ears, but they don't hear.
У них є вуха, але вони не чують.
Who are they? They're the nations.
Хто вони? Це народи. Ми будемо дивитися на ці групи людей.
Going to be looking at this group of people. Let all the nations be gathered together, and let the people be assembled.
Нехай разом зберуться всі люди і народи згромадяться.
Who among them can declare this and show us former things?
Хто поміж ними розповість про це і хто розповість про минуле?
Let them bring forth their witnesses, that they may be justified.
Нехай дадуть свідків своїх, і виправдані будуть, і хай вони чують та скажуть, це правда.
Or let them hear and say, this is the truth. Now to Jacob he says, to Jews, to Israel, you are my witnesses, saith Jehovah.
А Якову він говорить, юдеям, Ізраїлю, ви свідки мої, говорить Господь Яхве, ви свідки мої.
Ви мої свідки.
And my servant whom I have chosen, that ye may know and believe me and understand that I am he.
Та раб мій, якого я вибрав, щоб пізнали, і мені ви повірили та зрозуміли, що це я.
Before me there was no God formed, neither shall there be any after me.
До мене не було Бога, і не буде після мене. Я, я Яхве, і крім мене немає Спасителя.
I, even I, am Jehovah, and beside me there is no Savior.
Я сказав і споміг, і звістив, і Бога чужого немає між вами.
I have declared and saved. I have shown when there was no strange God among you. You are my witnesses, saith the Lord.
Ви ж свідки мої, говорить Господь.
Хвала Богу.
А я Бог.
I'm going to read to you. Now, once Queen Victoria said to Disraeli, who was her Jewish prime minister, give me succinctly proof that there is a God.
Одного разу королева Вікторія сказала Дізраєлі, який був її юдейським прем'єр-міністром, «Дайте мені переконливі докази того, що є Бог».
He said, the Jews, they are the proof that there is God.
Той відповів, «Юдеї є доказом того, що є Бог». Він сказав в Ісаї сорок чотири сім, «Бо хто як я?
He said in Isaiah forty-four seven, and who as I shall call and declare it and set in order for me, since I appointed the ancient people.
Нехай розповість він, звістить і по порядку представить мені все з того часу, як я влаштував народ стародавній.
The ancient people are the Jews.
Стародавній народ – це юдеї.
And the things that are coming and shall come, let them show unto thee.
Або нехай звістять те, що буде, і майбутнє.
Israel is manifesting God unto us.
Ізраїль – це прояв Бога для нас.
Fear ye not, neither be afraid.
Не бійтесь і не лякайтесь.
Have not I told you from that time and have declared it?
Чи ж не здавна я звістив тобі і наперед сказав, і ви мої свідки?
You are my witness.
Чи є Бог окрім мене?
Is there a God beside me?
Немає іншої твердині, ніякої не знаю.
There is no God. I say there is no God but God, and his witness to the whole world.
Нема іншого Бога, але є Бог і його свідок зараз для всього світу, і люди не бачать їх.
Right now they don't see it. They fight about it. They don't want to let Israel have Jerusalem.
Вони борються з цим. Вони не хочуть дозволити Ізраїлю мати Єрусалим.
They're witness he's God.
Ізраїль є для них свідком, що Господь є Бог.
Оце так. Чудово, Біллі. Це захоплююче, чи не так? Ми з Біллі повернемось за хвилину.
Ви хочете отримати якомога більше від цього вчення? Ми це зробили для вас. Завантажте безкоштовну копію легких для вивчення тез для сьогоднішньої передачі на сайті місії Кеннета Коупленда. Стежте за основними пунктами проповіді, місцями писання, молитвами, наповненими вірою, інтерактивними запитаннями. Використовуйте їх для особистого дослідження Біблії або для того, щоб поділитися з іншими. Зайдіть на наш сайт в інтернеті і завантажте їх для себе. Ми тут для вас.
Цього тижня ми пропонуємо вам безкоштовні тези цих передач, і ви можете знайти їх на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Ми будемо говорити вам про те, що допоможе вам розуміти пророцтво Єзекіїля, то вам необхідно досліджувати це.
Ми будемо досліджувати книгу Єзекіїля цього тижня. І це пророк, чиї пророцтва сягають тисячоліть. Він пророкував про майбутнє.
And he goes right through, and this is on the cover of my um, syllabus on the book of Ezekiel.
Це знаходиться на обкладинці моїх матеріалів про книгу Єзекіїля.
He goes right through until the temple that the Messiah builds in the millennium on the earth.
Він говорить про храм, який збудує Месія під час тисячолітнього царства на землі, і храм буде наповнений славою Господа.
And it will be absolutely filled with the glory of the Lord.
Слава Богу!
In the book of Ezekiel.
Це у книзі Єзекіїля.
Isn't that exciting?
Захоплююче.
And then this is the Art Scroll's uh, book of Yehezkel.
Захоплююче, чи не так? Це те, про що ми будемо говорити по книзі Єзекіїля. І ми почнемо з цього.
And you start with the back in this.
Навчи нас, як це говорити?
Єхескел.
Yehezkel.
Яхескель.
Єхескел.
And it means uh, God strengthens.
Це означає Бог зміцнює.
And he's God
Бог зміцнює.
Бог зміцнює Єхескел або Єзекіїль.
strengthened Yehezkel. And this is actually the book of Ezekiel as translated by Hebrew speakers.
Фактично є книга Єзекіїля, яка перекладена людьми, що говорять на івриті.
They have it in Hebrew here and they have it in English.
Вона написана тут на івриті, а тут вона написана англійською.
And then they have lots of commentary that's come through the years from the ancient sages and uh, about these verses.
І у них є багато коментарів, які прийшли з роками через стародавні саги про ці вірші.
You can learn a lot of things.
Ви можете багато дізнатись.
Some of it, you know, you'll disagree with.
Ви можете не згодитись з якимись речами.
Uh, Brother Hagin taught us long ago, have as much sense as an old cow.
Брат Хейгін давно навчав нас.
Old cow.
Майте стільки ж розуміння, як стара корова.
He said his grandfather had an old cow that he kept in the back of the house, and they'd throw hay out there, and in that hay was some sticks.
Він сказав, що у його дідуся була стара корова, яку він тримав в кутку свого будинку, і вони кидали туди солому, і в тій
And the sense of, uh, the cow had the good sense to eat the hay and spit out the sticks.
Так, я
соломі були гілочки.
Some of the
пам'ятаю, як він це говорив.
І сутність у тому, що корова мала досить розуміння, щоб з'їдати солому і випльовувати гілочки.
commentary you'll not agree with, in uh, but many of them will enlighten you so much, especially historically.
Тому з деякими з цих коментарів ви не згодитесь, але багато з них дадуть вам багато світла, особливо з історичної точки зору.
Я так розумію, що це моя копія. Добре, такі речі захочеться мати кожному.
Це буде твоєю копією Єзекіїля.
Амінь. Це захоплююче, ми помолимось за вас. Отець, я молюсь за всіх людей. Я прошу тебе, Господь, для всіх нас, що прийшло відкриття, і щоб ми розуміли і знали існуюче і те, що буде.
Амінь. Так.
Ти записав це, ти хочеш, щоб ми це знали.
Так.
І ми віддаємо тобі хвалу, і ми беремо це в ім'я Ісуса.
Амінь.
Амінь. Алілуя. Якщо у вас є молитовні потреби, напишіть нам.
А також замовляйте наші безкоштовні видання. Заходьте на наш сайт в інтернеті, а також відвідуйте сторінку на Фейсбуці. Якщо можете, відвідуйте наші конференції. Ми навіть проводимо наметові зібрання. У нас будуть наметові зібрання цього року.
Ми дамо брату Коупленду повну свободу проповідувати.
Це чудово. Це буде дійсно чудово. Побачимось завтра. І пам'ятайте, Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Збудовуйте свою віру і зміцнюйте Словом Божим. Передачі «Переможний голос віруючого» досяжні для вас на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте своє дослідження Біблії за матеріалами цього тижня. Замовте їх сьогодні, і нехай це вчення, засноване на Слові, допоможе вам жити в перемозі. Прийміть Божу благодать і живіть в благословінні Господньому.